Поміняють, воно теж не вирішить форми, воно не дуже вплине, тому що проблема є набагато глибше. Проблема в тому, що шість років людям промивають мізки.
Ну, так.
І насправді це мала би працювати державна машина на закладення підвалин оцієї жертовності, розуміння потреби захищати свою державу, усвідомлення цінностей, усвідомлення того, що буде, якщо ми не зможемо захистити свою державу, усвідомлення того, це один блок, це мало би працювати. І, чесно, маючи мономарафон з двадцять другого року, його можна було би використовувати не для глорифікації слуг Зеленського. У мене тут коліжанка ризикнула на днях один день подивитися марафон, бо більше нічого щось там десь їй телевізор не показував. Каже, то ми вже перемогли? У нас вже все хорошо? У нас ура, ура, партія ведет. І оце от є дуже страшно. А з іншого боку, марафон міг би вчити людей, пояснювати, виховувати любов до національного, знайомити з нашою спадщиною в цікавій формі. Ну, ну що, що не кажи, слуги вміють цікаво подавати інформацію їхня команда. Вони могли це зробити, тільки клепків не вистачає розуміння того всього, що саме треба подавати. Марафон мав би використовуватись для інформування людей, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як організовуватися, що має бути. Марафон міг би використовуватися для загальних навчань військових, отаких базових, теоретичних, міг би використовуватися для такмеду. Зрештою, такмед мали би організовувати при кожній військовій адміністрації кожного місяця якісь загальні навчання, щоб люди це мали на ять просто все вивчене. І е, третє питання, знову повертаюся до найважливішого. Військові, які служать, вони мають відчувати повагу від суспільства, вони мають відчувати захист від держави, і вони мають знати, що поки вони на фронті, держава зробить все, щоб з їхніми сім'ями було все в порядку. Вчора чи позавчора був скандал, коли в одній районній лікарні відмовились надавати допомогу військовослужбовцю, бо почали виясняти, чи він дійсно служив і чи він дійсно отримав поранення в зоні бойових дій. Це, це вавка в голові? Ну, це вавка в голові. І це вже держава створила безпосередньо цю вавку замість того, щоб її лікувати. А вчора я запостила про хвилину мовчання у нас у Львові до честі львів'ян, влади міста, яку я страшенно критикую, але тут скажу до честі, в дев'ятій годині ранку у нас все зупиняється. Де-не-де перекриває поліція, всі маршрутки обклеєні наліпкою дев'ята нуль нуль, хвилина пам'яті, зупинись. Є рекламна кампанія щодо цього. І все місто тупо на одну хвилину в дев'ятій ранку зупиняється, щоб вшанувати полеглих героїв. І водії виходять з водійського місця, стають біля машини, машини, оцю одну хвилинку, одну єдину, вони стоять. Це фантастичне враження. І тут мені хтось в коментарях пише, а я дуже добре ставлюся до військових, поважаю патріотично настроєних людей, але це блокує транспорт, це створює затори.
І ти сидиш і думаєш, яка вавка має бути в голові цієї людини, якщо одної хвилини немає можливості зупинитися, вшанувати героїв. Які затори, якщо тупо всі стоять? Які, які проблеми, якщо це добрий вибір цих всіх людей? Ну, то ж не заставиш, якщо всі не хочуть. І, чесно, мені було дуже боляче, коли минулого тижня я була в Києві, і дев'ята ранку мене застала біля українського дому, і ніхто, крім мене, не зупинився і не вийшов з авто. Я дуже дякувала водію, що він на повну гучність увімкнув хвилину мовчання, яка є по радіо, і оце тик-тик-тик метроному. А, ну, десь довкола, може, водії чи хтось, ще хтось почули. Але, але це ті речі, от, які має закладати держава. Це є цінності, це є ідеологія, це є розуміння. І, знаєш, от розкажу таку от історію, може, дещо офтопчик. А ще до а, московського вторгнення в Україну в чотирнадцятому році я дуже багато водила екскурсії Львовом. Моя мама була екскурсоводом, і от частина мого життя так само була присвячена екскурсіям. І одного разу перед дев'ятим мая до мене приїхала група з Києва. Я їм розказувала львівську історію, а для нас там совіти перші, совіти другі, тобто совєтська влада, яка прийшла до Львова, це величезна була біда. Совєтська влада для Львова, для заходу України була гіршою, ніж навіть польська чи нацистська окупація. І ну, ці всі речі розказували, і тут вони мені починають впарювати. Ну от все равно, а чого ви нас так не любите, от московською мовою, а чого ви не поважаєте, от дев'яте мая, це наша побєда, це ми всі маємо бути разом, а от Совєтський Союз стільки хорошого зробив. І я людям пояснюю, і я відчуваю вже тотальну агресію від них, вони не хочуть чути, вони хочуть, щоб ми підлаштувалися під них. Що я зробила? Ми якраз були у Львові біля органного залу, а там неподалік, на, на вулиці Степана Бандери, там неподалік є пам'ятник жертвам тоталітарних репресій і так звана тюрма на Лонцького, тюрма для політв'язнів різної національності, але найстрашніша катівня там була саме за совєтів. І я їх просто туди завела. Завела всередину, там збережені оригінальні інтер'єри, оригінальні камери. Там побудована експозиція, щоб людина могла не тільки побачити, прочитати, але відчути це все. Коли в камері метр на два десятки людей тримали, вони навіть сісти не могли добами. Коли там розпинали черницю, розпорювали її живіт, викидали дітей з животиків вагітних мам, а потім людей позаливали негашеним вапном в ямах, щоб коли прийдуть німці і відкриють тюрми, не можна було людей вже врятувати, бо вони вже роз'їжені негашеним вапном були. От я їх туди запустила.
Вони годину там походили, там ще екскурсовод до них підійшла. І після того вони вийшли до мене і вибачились.
Хм.
Дуже багато людей не усвідомлює ту біду, яку нам несе Совєтський Союз і його правонаступниця Московська Федерація. На жаль, у нас ще дуже багато людей, які на собі і на своїх родинах не відчули цієї війни. І з цими людьми має працювати держава. Маємо працювати ми, маємо, ну, але передовсім держава, маючи увесь централізований інформаційний ресурс. І, на жаль, цього зараз не відбувається. Але я точно знаю, бо так було за перших і за других совітів у Львові, зокрема, в моєму рідному місті. Якщо вони прорвуться сюди, ми всі смертники, всі, хто воював, хто вже демобілізувався, хто помагав, хто волонтерив, хто був на Майдані, ми всі смертники. І зараз Московська Федерація з нами не буде панькатися десь там, запроторювати в тюрми чи там карати. Нас всіх будуть зачищати, вбивати на місці. Бо українці, саме українці Московській Федерації не потрібні. Тому що Україна зберігається Україною завдяки тим людям, які є українцями по духу, за своїм покликанням, зрештою, навіть незалежно від національності, і які борються за українську державу. І тільки нас всіх знищивши, Московська Федерація зможе загарбати нашу територію. Ось про що я зараз постійно всім говорю, що тут навіть не йдеться про те, що маємо покарати, перемогти, захистити, пам'ятати історію. Ні, це наш шанс елементарно вижити. Якщо ми не вистоїмо, нас всіх вб'ють. Якщо ми хочемо мати хоча б якийсь шанс для наших дітей, ми зараз маємо акумулювати увесь цей свій ресурс і допомогти армії, допомогти вистояти.
Так.
І ми маємо відкидати всі другорядні речі, але забезпечувати свою армію.